Позвонила Таня, ти що горить? Вона каже, в мене в хати нема, ось вони це живуть. І ми сразу прибігли. Ми сразу побігли, допомагали ще жіночку тут доставати.
Сильно почули. В угли позаховались, погріба немає, його завалило. А потім сильніше, сильніше воно все сипеться, почало трохи попривалювало. То свекруха і свекор, це мій чоловік і дитина в мене. Не знаю, як ми живі сталися.